Травень розпочинається в Україні заморозками. Вони найближчої ночі очікуються на заході та півночі країни. Про це повідомила синоптик Наталка Діденко. За її словами, заморозки зачеплять Вінницьку область. А ось на півночі Сумської області малоймовірні. На решті території України вночі від плюс трьох до плюс восьми градусів, вдень від плюс одинадцяти до плюс п'ятнадцяти, на Закарпатті та Одещині від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти градусів, прогнозує синоптик. Дощі ймовірні першого травня лише на лівобережжі України. Також очікується рвучкий вітер. У Києві у понеділок першого травня вночі близько плюс трьох, плюс п'яти, місцями заморозки, вдень близько плюс чотирнадцяти градусів. Діденко обіцяє сонце, але буде вітряно. Вона додала, що найтеплішими днями тижня будуть вівторок та середа, друге і третє травня. А ось вже у четвер та п'ятницю, четвертого-п'ятого числа, на північ та захід України прийде похолодання. Наступними вихідними буде холодно, проте на сході та півдні втримається тепла погода до плюс п'ятнадцяти, плюс двадцяти градусів. Йдеться в прогнозі Діденко. За прогнозом народного синоптика Станіслава Щедріна, наприкінці весни українцям періодично дошкулятимуть дощі, грози, а іноді навіть можливі торнадо, особливо у другій половині травня та у першій половині червня. Портал Вайсметео прогнозує теплий травень у Києві, але скупий на опади. Середня температура повітря сягатиме п'ятнадцяти градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.